Мої вітання любителям та поціновувачам гри. Поговоримо згодом. Швиденько зосередимо увагу на стартових складах команд. BE FIRST у білому комплекті форми номінально є гостями. Андрій Вавриш під центральну зону зараз е... опускається дещо нижче в пошуках м'яча. Клім Приходько першим швидком пас не проходить. Калінін. Калінін, Калінін на, Воз... на Назара Волошина, який першим же дотиком переграє Ігоря Рум'янцева. Контратака зразков. Відразу буде заміна. Євген Миколаюк. Подача Науменко головою із Фадєча від Євгена Миколаюка.
Да, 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 да.
Розіграш через Самбурську. Самбурський удар. Скепський. Самбурський проти нього. Скепський класно розбирається один в один. Скепський під праву ногу в дальній кут. Знадобиться медична допомога. Євген Миколаюк, Олег Чоботар на підбранні замість Артема Ільченко, удар головою від Криса Турку. Овчинніков залишає м'яч на Євгена Миколаюка, адже знаний майстер стандартних положень Миколаюк, я Науменко, який зараз забиває. Скепський не дограв, рахунок зрівняно. Ну і що ж, із третього. Але віддати не зумів. Контратака Біферста, Волошин, Волошин, п'ятою на Калініна, Калінін, Волошин, Чоботар. Науменко.
Жека, активно, Жека!
Науменко, пас на Скепського, Скепський. Першим же дотком Волошин зараз класно розібрався на Едварда Кобака, віддав передачу. Кобак, удар! У ближній кут. Едвард Кобак. Кутового. Іван Миколаюк, Артем Науменко у штрафній а площадці. Там і блокує, якщо я не помиляюсь, блокує якраз Сосодвалі. Науменко, Сокол забиває стандартне положення вдруге.
Гол скинув на Зайця Олександр Калінін. Калінін зараз один в один. Калінін, Калінін нам Волошина, Волошин Ігор Рум'янцев дістався таке до м'яча. Волошин першим же дотиком відправляв м'яч Надар Кацитадзе перед собою. Науменко класно проти Надара Кацитадзе зіграв. І Науменко пробиває щось Заєць. Заєць занадто жорстко пробив м'яч і підкат Скепського приніс свої плоди. Надар Кацитадзе. Удар Ігор Рум'янцева. І тут Клим Приходько м'яч приходить Заєць. Заєць буде фінтити Заєць на Олега Чеботаря. Чеботар прострілює. Франції Євген Фадєєв, центрбек Микола Згорчук та Денис Скепський. По флангам зараз Володимир Самбурський удар. Калінін. Горовенко крізь Турко пролітає повз м'яч. Зараз Максим Горовенко в дальній кут стріляє Ігор Рум'янцев. Калінін. Скепський. Скепський під удар Волошин забив. А Воло... Агард на першій позиції має тринадцять балів в активі. BE FIRST дихає в спину дванадцять пунктів. Зараз Вавриш, Вавриш, підкат від Овчинника. Колектив Агард, Власов Сокол і Володимир Самбурський. Пожертвуючи, можливо, кимось із захисників. Зараз Назар Волошин задалеко відпустив. Миколаюк. Миколаюк головою не виходить Чоботар. Кітманов на позначку. На позначку. Клим Приходько. Приходько розбігається. три три. три три вже в компенсований час. Клим Приходько. Власне кажучи, те, що досить-досить суперечливо, хоча Кітманову м'яч в руку.